Простой вопрос. Вы все о чем?
Кто именно представит Москву, станет известно сегодня или крайний срок завтра.
Мерц, Макрон едут в Россию, падают на колени.
Огромное количество европейских политиков, имеется в виду европ... западноевропейских политиков, есовско-натовских, употребляют наркотические средства.
Если Путин не вернется на путь мира, мы ответим. Чем ты ответишь? Я видел, как ты грушу бьешь. Чем ты ответишь? Кисель несчастный. Идиот, у нас есть пятнадцать минут, чтобы ракеты долетели до любой точки твоей долбанной никчемной страны.
Зеленского еще манипуляторка не выросла, чтобы чем-то манипулировать. Есть.
Да, забираем.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це програма, яку, звісно ж, ви чекаєте. Ну, принаймні, я її чекаю завжди, бо знаю, що вона пройде в нас із гумором, і ми, як завжди, познущаємося над нашими ворогами. Але перш ніж я розпочну, ви не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте і побачене, і, звісно, отримуйте насолоду. Але я хотіла би, знаєте, що розпочати? З міркувань на тему того, чи уявляєте ви стан Путіна в останні кілька днів. Це розпочалось, звісно, навіть не в останні сорок вісім годин, але сьоме, восьме, дев'яте травня. Цьому відмороженому диктатору Гітлеру російського розливу хто тільки за останні дні не погрожуючи, починаючи від наркомана Зеленського напередодні дев'ятого травня, закінчуючи гоміком Макроном. Росія роками працювала, витрачаючи мільярди доларів, аби погрожувати всьому світові. Анонсувала ядерний попіл. А тут раз, і навіть Мерц, який без году тиждень, як став канцлером, кажеш, каже, слышиш, моль, час завершувати війну. Всі катають цю вату тільки так. Так, так, я розумію, що все одно всі ці слова, події, зустрічі, заклики, вони не призводять до завершення війни. Але ж вони всі разом, гуртома, просто зараз принижують Путіна. Тут ще, до речі, під'їхали і американці, наприклад, Стівен Віткофф, який майже замироточив свого часу від уроків історії Путіна, пропонує під час перемовин, на які Путін поки не їде, знайти креативні рішення щодо окупованих територій, Запорізької атомної електростанції і доступу України до важливих водних шляхів. Тобто, пиня, посунься, давай підемо на компроміс. Пацюка так чи інакше заганяють в кут. І цей тиждень, без перебільшення, друзі, буде ну дуже цікавим.
Переговоров в Стамбуле. Всего два дня. Спецпредставитель Трампа Стив Уиткофф заявил, что мирное соглашение будет невозможно без одобрения президента России. И назвал основные темы переговоров. Это отказ Киева от территорий, судьба Запорожской атомной станции, использование Киевом Днепра и выход к Черному морю. По словам Уиткоффа, Трамп в ультимативной форме настаивает на прямых переговорах России и Украины. Иначе США просто выйдут из сделки. Сам американский президент допустил, что лично прилетит в Турцию, если там действительно состоится встреча Путина и Зеленского. Глава МИД Турции Фидан поговорил с министром иностранных дел России Лавровым и госсекретарем США Рубио. Турецкий дипломат призывает Москву и Киев как можно скорее сесть за стол переговоров и найти компромисс. Кто именно представит Москву, станет известно сегодня или крайний срок завтра.
Та вже вийшли і вуса, рот, ніс Путіна Пєсков і вже сказав: ні-ні, Пиня не поїде, знаєте, оце возити цю холодильну камеру до спекотної Туреччини дуже незручно. Буде якийсь міньйон. Ну, звісно, з міньйоном говорити президент Зеленський не буде, тож рахуйте, що прямі перемовини так і не розпочалися. А знаєте чому? Тому що ніщо так сильно не лякає росіян, як, в принципі, перемир'я, як припинення війни. Бо що? Що на Бога робити на наступний день? Там же, пам'ятаєте, в Останкіно ще в двадцять другому році з тих пір лежить сценарій параду перемоги у Києві. Але ним давним-давно вже можна підтертися. А як же плани переділу світу? А як же НАТО-стоп і геть від наших кордонів? Все це залишиться тільки міфами без перемоги і здобутків. Росія залишиться у розбитого корита. І після війни просто доведеться нарешті підбити підсумки своїх втрат. Тож, нехай вже цей потяг, що несеться на шаленій швидкості, краще не чіпати. Хай уносить за собою життя мільйонів і мільйонів росіян. Зрештою, ну, не виходити ж Соловьову передчасно на пенсію. Ні. Він має обов'язково померти на наших із вами очах в прямому ефірі, погрожуючи німцям та французам.
Перемирие. Трамп заявляет, Макрон заявляет. Вы вообще все о чем? Перемирие для чего? Остановить войну. Зачем? Которую развязала Россия в две тысячи четырнадцатом году, заявляет ничтожество Макрон.
То есть конченые ничтожества навязывают нарративы, которые не имеют вообще ничего общего к происходящему. Простой вопрос. Вы все о чем? Вы вот реально все говорите о чем? Собирается кучка кокаиновых уродов. Мерц, Макрон едут в Россию, падают на колени и ползут в Питере на Пискаревское кладбище. И просто вот ползут на коленях вымаливать прощение. Они наследники нацистских режимов, известные подлостью прославленных отцов.
Мгм.
Не в Киев выступать с какими-то там требованиями к великой стране. Во- вообще, извините, что происходит? Что это вообще за навязанный какой-то абсолютно ложный нарратив? Вообще, вы все о чем? Трамп, вы ведете санкции против России? Макрон, у России есть десять часов. Идиот, у нас есть пятнадцать минут, чтобы ракеты долетели до любой точки твоей долбанной никчемной стране, которая существует только благодаря доброте нашего руководства.
А то що? То на Берлін? На Париж? Ну та, я розумію, трошки смішно в ці дні звучали всі ці слова про дедлайни. І від Макрона, і від Мерца, і не тільки. Але від вас це звучить ще смішніше, бо що ви їм зробите? Ну що? Зрештою, будуть перемовини чи ні? Відправиться пиня в Стамбул чи ні, але підсумок вже очевидний. КГБшників КВНщики загнали в глухий кут і переграли. Пацюк в Кремлі тепер не знає, куди мітатися, як відбрехатися. Спочатку він сам запропонував самі перемовини у Стамбулі, а потім сам сказав, що особисто не поїде. Ну, боягуз, як ще холодного назвати? Але дивіться, яка цікава історія. Росіяни хочуть перемовин згідно із, як вони люблять казати, реаліями на землі та на основі стамбульських перемовин. Але ж у двадцять другому році, нагадайте мені, Херсон був під чиїм окупаційним контролем? А на Харківщині чиї стояли війська? Я вже мовчу про те, що в двадцять другому році ніхто наші території собі в Конституцію не вносив, то із тим ми теж будемо рахуватися. Але в цілому з тих пір багато води та крові вже утекло, а росіяни все в своїх виступах беруть Берлін. План у московитів приблизно такий.
Цього літа спробувати сходити в ще один наступ, такий собі Київ два нуль. Знов відхопити звіздюлей і тільки потім вже перейти до етапу перемовин. Все тому, що росіянам тупо байдуже, скільки ще трупаків поїде до Росії. Адже, здається, наші друзі налаштовані буквально серйозно і результатів хочуть вже цього тижня, поки Путін хоче тягнути війну. Тож пині, так чи інакше, в мокрих чи сухих штанах, але доведеться цього тижня щось дати Трампу і європейцям.
Манипуляторка не выросла, чтобы чем-то манипулировать. Есть решение Верховного Главнокомандующего, и он сказал, что мы готовы к переговорам. Шар на их стороне. Но никакие ультиматумы, никакие вот эти вот идиотские высказывания, они ни к чему не приведут до тех пор, пока они не осознают то, что происходит на земле. На земле происходит то, что происходило и до перемирия, которое объявил наш президент на девятое мая. Мы за вчерашние сутки наступали на ста шестнадцати направлениях, везде имели успех, освободили один населенный пункт. Не хотят они разговаривать? Не надо. Мы будем говорить тем языком, который они лучше понимают и к которому они привыкли. Это язык русского штыка.
Напишіть мені хтось в коментарях, особливо військові, які нас дивляться, що таке наступали в ста шістнадцяти напрямках? Це як ти типу стоїш біля Покровська і на всі триста шістдесят градусів наступ... Ну, це як? Ну, нема стільки нас, напрямків і для того, щоб наступати. При тому, що це ще й член оборонного комітету. Ну, тобто він, в принципі, мав би знати, про що говорить. Але, зрештою, це ж все частина пропаганди. Але з ким? Ну, з ким там в Україні чи Європі говорити з кріпоностю? Наміснику сатани на землі, коли вони всі, он, подивіться, поголовно хворі. Наркоманія, виявляється, накрила Європу. Я тільки дико перепрошую, просто щоб встигати за змінами всіх наративів. Може, ми пропустили, а гейство вже вилікували, чи ця хвороба просто наклалась на попередню? Марія Захарова, речниця Міністерства закордонних справ, зображення якої скоро будуть розміщувати на пляшках із алкоголем, як, знаєте, таку антирекламу, як на пачках із цигарками зображують онкохворі легені. Так от Марія Захарова має відлякувати від бухла. Так вона вирішила дати моральну оцінку європейцям. Виявляється, страшний, я б навіть сказала, смертельний гріх – це кокаїн. От війна, геноцид, екоцид – то дрібнички. А от білий порошок – це справді виклик. Ну, тепер ясно. Тепер ясно, в якому стані Зеленський напав на Росію, а НАТО потім пішло на Москву.
Разговаривая с одним из послов Европейского Союза в Москве, у нас такая была с ним переписка, и я имею в виду СМС-переписка, я говорю, что вы делаете? Вы, вы накачиваете тяжело зависимого, ну, соответственно, нездорового, больного человека, помимо его там моральных качеств, помимо отсутствия опыта, авантюризма, непонимания сути национальных интересов Украины, но помимо всего вот этого, человек глубоко наркотически зависимый человек, вы накачиваете его еще оружием и деньгами. Представляете, что такое, если тяжело больному, зависимому наркоману дать оружие и деньги? Ну вы же это не сделаете, да, если речь идет вот о вашей бытовой жизни. Зачем вы это делаете в жизни политической? На что этот человек с огромным жизненным опытом, с огромным профессиональным опытом, еще раз повторю, посол одной из есовских стран сказал: Мария, вы разве не понимаете, огромное количество европейских политиков, имеется в виду европ... западноевропейских политиков, есовско-натовских, употребляют наркотические средства, и это, в принципе, не является ничем неординарным. То есть это уже как бы обыденность для них. И, в принципе, все, как он сказал, воспринимают это в качестве, ну, такого как бы сопутствующего недостатка, что ли.
Я тільки не зрозуміла, навіщо підкреслювати десять разів. Єсівські, насі-, натівські, західні, щоб, не дай Боже, не подумали, що це російські. Я пам'ятаю, як через генконсульство в Аргентині якраз відправляли наркотики до Європи, ну, тобто використовуючи дипломатичне прикриття. Але ну хто, хто буде це згадувати, коли зараз, звісно, найголовніша тема всіх цих днів – це не перемовини, не заяви Трампа, це кокаїн, який російська пропаганда сама собі вигадала. Ніколи, чуєте, ніколи не треба недооцінювати своїх ворогів, бо так саме завжди роблять росіяни, а потім все йде по пиз... Ну, ви зрозуміли. Від недооцінки Києва, та, бо вони розповідали, ну що там воювати з тою Україною, і недооцінки українців в цілому, до недооцінки наших партнерів. Як там Путін на початку повномасштабної війни сказав, хай хтось тільки рипнеться, таке буде. І це ж триває і досі, понад три роки. Треба обов'язково маргіналізувати ворогів Росії, зробити їх не страшними і не сильними. Переконати росіян, що їх боятися не треба. Зрештою ж в Б Т Р полізе не сам Соловйов, а просто якийсь лох Іван, що буде в районі Покровська свої їбіня захищати зауральські. А потім, знаєте, що буде потім? Потім ми його розмажемо та розтягнемо його кишки на німецькому танку «Леопард». Або просто розмажемо маленький-маленький крихітний мозок французькою саушкою. І тоді вже ніхто, ніхто не зможе почути і побачити всі ці погрози Соловйова західним нашим партнерам.
Нам противостоит заговор абсолютных э, ничтожеств. То есть они, ведь, притом заметьте, да? Я вам сейчас покажу этого французского мерзавца, обратите внимание, что он несет. Но главное, а кто тебя вообще спрашивал? Ты кто? Какое ты имеешь отношение к конфликту на Украине? То есть ты кто? Нет, я понимаю твои политические амбиции, мерзкая мразь. Это я понимаю. Мерзкая мразь, прошу запатентовать. Посмотрите, вот он же впрямую говорит: я хочу стать теперь уже французским фюрером новой Европы.
То, что происходит с Польшей, Германией и Великобританией, является историческим моментом для европейской обороны и увеличением независимости ради нашей безопасности. Очевидно, что сегодня для Украины и всех нас это новая эра. Это Европа, которая видит себя как державу.
Угу. Державу. Поэтому, Владимир Владимирович, отвечая им, отвечая людям, у которых никакой популярности среди своего народа нет. Но вообще вдуматься, да, Стармер, который ничтожество говорит, если Путин не вернется на путь мира, мы ответим. Чем ты ответишь? Я видел, как ты грушу бьешь. Чем ты ответишь? Кисель несчастный.
Зрештою, із хороших новин останніх днів це інформація, що Німеччина більше не буде анонсувати, що вони, коли і як передають Збройним силам України. Це найкрутіше із можливих новин. Скільки не задавай питання про Тауруси, першими, як і завжди, дізнаються саме росіяни, є вони в нас чи немає. Так як і скальпи, так як і Storm Shadow, які ми сподіваємося, що оцей нікчемний Кір Стармер нам передасть. Зрештою, тільки мову ракет, ударів розуміють росіяни. Ну і скажіть потім, друзі, що ті ж росіяни, наші вороги, нас не дивляться. І потім майже дослівно не цитують мої ж слова і мої випуски. Наприклад, що все те, що зараз відбувається із Росією та російським народом, це добре спланована операція ворогів. Бо ж очевидно. Очевидно, що друзі чи хороші правителі таке із країною, як пині із Росією, ніколи б не вчинили. Що саме після завершення бойових дій росіяни і Росія в цілому, як корабель, все це піде на дно, а сам народець зіжре себе і своїх правителів за провали. Знаєте, що таке СВО? СВО – це світ в конце очка. І ось ця дупа вже дуже і дуже близька до Росії.
Боевого соприкосновения стоп. Вводятся в кавычках миротворческие западные силы, а сербы не дадут соврать, что это такое, прекрасно. И Киевскую Русь мы теряем. Вообще. Почему? Потому что она уже оккупирована странами НАТО. И мы не отодвигаем <laughs> страны НАТО, а их до того при-, приблизили.
То есть уже не прокси, а реальные.
Взяв, взяв двадцать процентов территории, будут орать на девятое мая. Победа! Присоединители, собиратели русских земель, всякую фигню. Потеряв восемьдесят процентов. Вот это победители. Когда изначально там планы того же СВО было как бы...
Демилитаризация всей территории.
Да, да. Нам говорят, что Шойгу роботы будут, там лазеры. И как, как и все это осталось.
Боевые роботы Шойгу, да.
Да.
А по факту мясные штурмы.
Да. И итог, значит, будет уже собаки-роботы, образно говоря, да, платформы безэкипажные, с пулеметами, гранатометами, там, АГСами, там.
Аналогов в мире нет.
А, а, да.
Вот это вот.
Это, это с той стороны, понимаешь, и будет накачка. А у нас все останется на, на уровне болтовни и слов, ничего не будет. Абсолютно. И опять, как на Донбассе в начале двадцать второго года, отхватывать людей, хватать там таксистов, поваров, врачей, продавцов, давать мосинки и вперед на штурм Мариуполя. Эти, они не, это старичье, оно не может ничего, оно умеет только торговать. Они даже не скрывают. Мы с Трампом будем торговаться. Слово торговаться, не отстаивать интересы, а торговаться. Три года еле двигаются. Перебили кучу народу, солдат, офицеров. Далее оставили Харьковскую область, тоже Изюм. Херсон оставили, палку в улей. Мед наворачивают, пчелы злятся и начинают жарить. Вот что они сделали. Я думаю, это была сознательная провокация. Я же говорил, что все, что творится с две тысячи четырнадцатого года, это сознательная диверсия против русского народа.
Ну і тепер, щоб ці наслідки ніколи не настали для Росії Путіна, Путін, звісно, нікуди не поспішає. Ані в Стамбул, ані в цілому в бік перемир'я, бо його справи йдуть вгору, як йому здається, все йде за планом. Але, звісно, мій допитливий глядач міг би запитати, який же план у воєнного злочинця? А я вам скажу, тільки це нікому не кажіть. Його план – це тотальне знищення Росії та росіян в цілому. Він хоче в топку війни встигнути кинути якомога більше СВОшників. Мільйону буде мало, не проблема, кинуть ще. Вся Росія має бути всіяна кладовищами. Вони мають розростатися кілометрами і всіма російськими регіонами, і чим більше смертей, тим Путіну спокійніше. Хоча, звісно ж, офіційна пропаганда продовжує гнути головну лінію партії. В нас потерь нет.
Много. По двадцать восемь фур в день везли.
двадцать восемь фур в день.
двадцать восемь, да, и гробов двадцать пять. В фуре двадцать пять гробов. Бывало, по три рядом шли вот так вот. Очень много. Там даже срочники не успевали гробы делать.
А що це коїться? А звідки така кількість струн? Що відбувається? Чому СВОшники так швидко гинуть, якщо російські чиновники кажуть про таку кількість напрямків для наступів, та повертаючись із Кар- до Картаполова, яких, в принципі, немає? Де ж гинуть бей- бідні російські хлопчики, якщо офіційно вони звітують про звільнення, звільнення, звільнення якихось лісопосадок? Є в нас, друзі, одна найсвіжіша, жирнюча історія, яку, до речі, зняли самі російські воєнні злочинці, але вже вони у пеклі. Російські пропагандисти виклали у пабліки дуже красивий приліт. Це момент атаки українських безпілотників по мосту в Курській області, де СВОшники, там група російських окупантів, намагалася евакуювати вантажівку. Але що було далі, як розліталися ручки та ніжки, ми вам зараз покажемо.
Забираем, уебываем. Да, забираем, уебываем, Лень.
Та, вам здалося, що він кричав «А», але насправді це було «Путін, помоги! СВО!». До речі, здається, що Курщину так і не прирівняли до зони бойових дій, а отже, це означає, що ті, хто загинули на тому мосту, <laughs> вони навіть ніяких виплат не отримують. Загинули просто так, безкоштовно. Але є й ті, хто так чи інакше або знаходяться під обстрілами, або десь якось намагаються використати бойову ситуацію поблизу своїх населених пунктів. Наостанок про меркантильність росіян. У росіян новий стартап. Як заробити в тилу, як кинути державу на гроші. Ну, що ти будеш робити? Це ж просто нація мародерів навіть на гражданці. Притому проти своїх так само абсолютно легесенько. Коротше, ушлі білгородці, в яких проблеми із тачками, навмисно спалюють, наприклад, свої машини, потім шукають якийсь розбитий дрон і підкидають їх до свого авто. Мовляв, караул, караул, українці спалили, Росія, помоги, Путін заплати. Або ж старі машини навмисно викатують під обстріли, аби так само потім отримати компенсацію. Ну, а пропаганда все носиться офіційно, родина в опасності, укронацисти напали. Он, для бідних росіян в тилу СВО – це просто якась малина, на якій вони непогано навчились заробляти.
Сожгли машину, пытались подбросить эф пи ви-дрон, который нашли где-то в кустах, для того, чтобы выдать за обстрелянный автомобиль и получить компенсацию.
Якщо війна несправедлива, ну, у тому сенсі, що війна – це завжди погано, але ми захищаємось, тому для нас все це справедливо. Якщо війна не народна, це коли всі віддають все, допомагаючи армії. І хай в нас не вся країна в Збройних силах України, але я вірю, що більшість допомагає нашим військовим. От тоді можна сподіватися на завершення війни на наших інтересах. Тоді можна сподіватися на захист нашого населення і не тільки. А коли ти окупант, мародер, агресор, то що тобі лишається? Просто намагатися монетизувати все, що відбувається довкола тебе. Я завжди кажу, нехай росіяни жируть один одного, нам буде менше вбивати. Якщо ви погоджуєтесь, то не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!